Ті події два тижні до дня вторгнення стали чи не най... найпруженішими в історії не найнапруженішими в історії незалежної України. Росія зібрала війська на нашому кордоні тоді. Розвідки американська, британська називали можливі дати нападу. Деякі українці збирали тривожні валізи, вивозили дітей. Ми згадали, яким був цей період і які події свідчили про плани агресора.
дев'яте лютого. В Україні приземлився літак із військовими товарами та технікою від Великої Британії. А вже ввечері надійшла партія допомоги від США – вісімдесят тонн боєприпасів. Того ж дня Росія відмовилася від участі в Мюнхенській конференції з безпеки. десяте лютого. Росія та Білорусь розпочали військові навчання «Союзна рішучість-дві тисячі двадцять два». До наших кордонів стягнули війська та техніку. Одночасно з цим Україна розпочала власні навчання «Заметіль-двадцять двадцять два» із застосування безпілотників «Байрактар», протитанкових ракетних установок «Джавелін» та «Енлав». одинадцяте лютого. У Берліні завершилися переговори політичних радників Нормандської четвірки. Це була друга зустріч із початку року. Вона тривала понад дев'ять годин, але завершилась без жодного підписаного документу. Водночас посольства багатьох країн закликали своїх громадян покинути Україну. дванадцяте лютого. Президент США Джо Байден і Володимир Путін провели третю з початку зими двадцять другого телефонну розмову. Байден попередив диктатора, що у разі вторгнення в Україну Штати та союзники дадуть рішучу відповідь. тринадцяте лютого. Міжнародні страхові компанії повідомили, що припиняють страхувати літаки для польотів над Україною. Відтак більшість авіакомпаній скасували рейси. чотирнадцяте лютого. У Київ прилетів канцлер Німеччини Олаф Шольц. Під час спільної прес-конференції Володимир Зеленський звернувся до народних депутатів та олігархів з проханням повернутися до України упродовж двадцяти чотирьох годин. п'ятнадцяте лютого. Три президенти України – Леонід Кучма, Віктор Ющенко та Леонід Кравчук – звернулися до країн-підписантів Будапештського меморандуму. Просили їх довести, що угода не обман. шістнадцяте лютого. Володимир Зеленський оголосив Днем єднання. Саме у цей день, за інформацією спецслужб США, Росія мала напасти на Україну. сімнадцяте лютого. Глава Пентагону Ллойд Остін заявив, що Кремль накопичує запаси крові для армії та перекидає війська ближче до наших кордонів. вісімнадцяте лютого. Лідери так званих Д Н Р та Л Н Р оголосили про евакуацію місцевих мешканців з Донбасу до Росії, нібито через те, що Україна готує захоплення регіону. Денис Пушилін та Леонід Пасічник оголосили у самопроголошених республіках загальну мобілізацію. Цього ж дня Зеленський прилетів на Мюнхенську конференцію. Там він заявив про намір скликати саміт країн-учасниць Будапештського меморандуму. Візит президента був коротким. Одразу після виступу він повернувся до Києва.
двадцяте лютого президент Франції Еммануель Макрон провів телефонну розмову з Путіним. Лідери домовилися провести чергове засідання тристоронньої контактної групи. Втім, результатів ці перемовини не дали. двадцять першого лютого ввечері Путін виступає із майже годинним зверненням. У ньому він викладає, як йому здається, достовірну історію України. Промову президент-вбивця завершує визнанням незалежності псевдореспублік Д Н Р та Л Н Р. двадцять другого лютого Рада Федерації Р Ф схвалює звернення Путіна щодо використання армії Росії за кордоном. Того ж дня Україну покинули усі співробітники російських посольств. двадцять третього лютого відбулося засідання Р Н Б О. Після цього Верховна Рада проголосувала за введення надзвичайного стану. Його ввели з нуль нуль години двадцять четвертого лютого. І, як згодом розповів глава української розвідки Кирило Буданов, саме в день двадцять третього лютого Путін ухвалив остаточне рішення вторгнутися до України.